Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Дніпропетровську область. Швидесенько. Ой, Боже, у нас тут щось. Зона бойових дій. Куди ж без них? Так, поїхали. Дніпропетровська область в цілому. Ем... Дивіться, чим більше ми будемо наступати, тим більше вони будуть бомбити, причому будуть бомбити з-за води. Ну, тобто це Енергодар, от ті. Це навіть не ракети і навіть не... Це град, напевно, якийсь, арта якась. Ем, вербують людей рососейці на здаття позицій. Собаки. Ой. Ладно, тепер поїхали по містам. Нікополь. Нікополь. Покажи мені, що буде Нікополем. Дивіться, дивимося ми до кінця місяця, тому що я не знаю, чи ну, зможу я там якось вийти ще на зв'язочок до кінця місяця. Дуже багато роботи, треба допомагати. І в ефірах мене менше, розумієте, чого. Я дуже буду сподіватися, що на наступному тижні, якщо буде все добре, зроблю прямий ефір. І будете задавати мені там. Я зараз заздалегідь напишу, коли можу, коли буду в Києві, і буде прямий ефір. Саме в Ютубі зроблю. А, так, ем, Нікополь. Нікополь, Нікополь, Нікополь. В Нікополі підкріплення приходить нашим хлопцям, але велика небезпека води. От прям водяна небезпека, будьте, будь ласка, обережні. Воду ми не п'ємо, не кип'ячу. Дуже багато нюансів і дуже багато всякої гадості. Тому зрозуміли мене. Так, Марганець. Покажи мені Марганець до кінця червня. О, прям дві. Ой, на Марганець буде летіти небезпека з повітря. І прилітатиме, причому будуть успішні ці польоти. Ну, щось ми там і будемо і збивати, але це буде більш пов'язано з З шахедиками. Це те, що ракети, шахеди, оце ще, ще більш-менш можна збити. Все останнє. М-м. Вода, знову небезпека від води, і причому, ну, смертельна небезпека від води, щоб ви розуміли. Будьте, будь ласка, обережні, Марганець. Водичку кип'ятимо, фільтруємо і так далі. Так, покров. Покров. Дивимося. Дивимося, покров. А, покров. Десь буде пролітати. Пролітати. Десь буде пролітати і десь буде спрацьовувати по, по покрову, от по покрову, буде спрацьовувати захист. Це вже добре. Так, широке. Широке. Що по широкому? Вода. Небезпека від води. Боже, та що ж там вода у вас? Вода, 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 небезпека води. Будете, буде прилітати і десь дуже поблизу вашого населеного пункту будуть прильоти. Тому дуже обережненько. Так, багатостраждальний мій Кривий Ріг. Е, висловлюю, до речі, всім, е, хто постраждав, особисте, особисту повагу і співчуття. Тримайтеся. Що очікує на Кривий Ріг до кінця? Слухайте, є якісь об'єкти в Кривому Розі, що були здані, і вони їх не, до, не добили. М-м. Буде атака на Кривий Ріг знову. От собаки. Бачите? По-любому. Їм треба більше жертв в Кривому Розі. Більше. Е, пф, стопудово будуть лупити. І вода. Небезпека від води. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Максимально. Е, далі. Якісь моменти пов'язані з, можливо, школами, можливо, якимись там випускними, от щось пов'язане з дітками. Будьте, будь ласка, максимально обережні, тому що, ну, є таке завдання влупити, щоб було більше жертв. Так, Зеленодольськ.
Зеленодольськ. Зеленодольськ. До кінця червня покажи мені, що буде по Зеленодольську. Знову небезпека від води. Питна вода. Проблема. Проблема, прям вода, вода, вода. Будуть прильоти по Зеленодольську. Будьте, будь ласка, десь в громаді. Тому будьте максимально обережними. Прильоти будуть. Будуть обстріли прям громади. Апостолово. Апостолово. Вода, небезпека від води, те ж саме, прильоти. Смертельна небезпека від води. І дитячі якісь заклади. Максимальний СОС для дитячих закладів. Школи, дитячі садочки. Отут націлено, щоб більше було жертв. Так, Павлоград. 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 Будуть лупить по вас якісь об'єкти здані, військові об'єкти. Далі військові об'єкти по Павлограду. І ще якийсь об'єкт, який дуже їм треба, а саме стратегічний об'єкт по Павлограду. Я, ну, чесно, я не можу сказати, що це. Можливо, якийсь там завод. Ну, для мене це, хоч в географії була сильною, але я не можу сказати, що там в Павлограді у вас є. Ну, ви хто з Павлограду, той знає. І знову небезпека з води. Е, вода. Павлоград далеко від е, водяних цих моментів, але щось пов'язане з питною водою все рівно в Павлограді є. Запасайтесь водичкою трошки. Питною, хорошою питною водичкою. Так, е, Інгулець. Інгулець. Інгулець, прильот. Прильот, причому з пожежею і з жертвами. Е, якісь ем, об'єкти будуть збиті, да, БПЛА, щось таке. Причому багатенько буде збити, але щось прям буде, прям башня. Нехороша карта по башті. Так, жовті води.
Жовті Води. Жовті Води. Давайте подивимось Жовті Води. І залишається у нас Кам'янське. Так, Жовті Води. Є об'єкт, якийсь даний, якийсь дуже ві- важливий для міста. Ам, Є план е, у російців, щоб його, щоб туди вдарити. Але якось нема ще наказу, щоб ви розуміли. Наказу нема. У них немає, але буде. Я так думаю, що буде. Буде, буде. Тому Жовті Води, будьте максимально обережними. Так, Кам'янське. Кам'янське. Небезпека, потенційна небезпека з повітря. А, і ем, об'єкт, який дуже потрібен їм в Кам'янському. Прям стратегічний об'єкт, не військовий, стратегічний об'єкт. Буде дуже багато летіти, дуже багато. Будете... м, Повітряних тривог буде дуже багато. Якось так. Чи будуть прильоти? Давайте прям ще одну карту витягну. Знаєте, як частково все позбивається. Як на місто прильотів я не бачу. Але я дивлюся, що вони як дізнаються ще про якісь об'єкти. Тобто недостатньо інформації, збирають поки що інформацію по Кам'янському. Так, дякую вам дуже. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. І всього вам найкращого. Дякую.